А ми отримали нову поставочку товару від польського виробника Ренесанс. І цей виробник надзвичайно робить дуже класні фінішуючі лаки для олійних фарб. Вони можуть бути сатинові, матові і глянцеві. Якщо ви, наприклад, не хочете покривати свою роботу ні щоб вона мала глянцевий ефект, ні матовий, спробуйте просто сатиновий. І до того ж цей дамарний сатиновий лак, він абсолютно прозорий, так само, як і глянцевий і матовий. Вони не будуть давати ось такої жовтизни, як це може бути у інших дамарних лаках. Також від цього виробника прийшли ось такі малесенькі маскуючі рідини для акварельних фарб 192 гривні, лаки по 307, це невеличка пляшечка, більші такі пляшечки по 650. Ось, і також ми ще отримали олія терпентинова і терпентин бальзамічний. Тобто це все з живиці сосни. Натуральний, хороший, якісний продукт, яким можна робити рідшою олійну фарбу. І ось такий ще приїхав шелак для вашої техніки позолоти. 875 гривень.